А почнемо наш туристичний маршрут шляхами Наталії Кобринської Болехові від плебанії Озаркевичів. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Іван Озаркевич привіз сюди свою овдовілу доньку Наталію. Це був кінець дев'ятнадцятого сторіччя, і Болехів Долинського повіту мав чіткий профіль промислового містечка. А ще уявіть тьму темену потічків. Вони були просто всюди. Іван Франко писав, що ця місцина негарна, грузька, але все ж був і набувався тут доволі часто, особливо у плебанії Озаркевичів. Оселя нового священика та громадсько-політичного діяча для багатьох стала осередком української культури, і яка захоплювала. І не тільки Івана Франка. Відома чернівчанка, письменниця Ольга Кобилянська говорила, що тут витали духи життя. І ви, либонь, подумали, що це саме та легендарна плебанія? Ні. На жаль, той парафіяльний будиночок не зберігся. Знаходився він же на цій вулиці, але дещо лівіше від теперішньої резиденції. Якщо точніше, то ось там, де молодий горіх. Але саме на цьому будинку у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році встановили пам'ятну дошку визначній українській письменниці та громадській діячці Наталії Кобринській.